Топ 5 причин найняти кохану дружину до себе на роботу. Так, я це відео записую в суботу, коли моя кохана вихідна, і я в майстерні сам. Причина номер один – довіра. Так, ви можете не довіряти своїй дружині, але ви знаєте, де вона живе, і ви зможете її знайти в будь-який момент. Причина номер два – шарайобство. Всі ми, чоловіки, любимо шарайобитись, так чи інакше, але наші дружини тримають час від часу нас в тонусі. І от коли вона присутня у вас на роботі, тоді вона не буде вам настільки сильно дозволяти шарайобитись. Причина номер 3 – організованість. Ну, всі ми мужики трошки той вот, так, то сяк, то то, то сьо. А наші жінки зазвичай значно більш організованіші, аніж ми. І там, де ми проїбемося, вони там щось це запишуть і зроблять так, як це потрібно зробити. Причина номер 4, мабуть, одна з основних, це те, що ви можете її шльопнути по жопі в будь-який момент. І навіть при людях. Да, ви можете за це отримати піздюлі, но вас потім не вичитає дружина вдома за те, що ви когось на роботі шльопаєте по жопі. А причину номер 5 можете дописати самі знизу в коментарях.